Шиють шапки, виготовляють подушки та роблять обереги. У 8 територіальних центрах соціальної адаптації Дніпра жінки допомагають військовим. В одному з таких в'яжуть шкарпетки.
Находжу тут ниточку яку і починаю її так обережно, ножничками. Отако.
З початку повномасштабного вторгнення Віра Гайдар щотижня приходить у соц.центр. Разом з іншими розпускають старі речі для майбутніх шкарпеток.
Ну, для того, щоб зв'язати носочки, треба мати пряжу, її розпустити в клубочки, потім зв'язати. От хто що може, те й робить по своїм здібностям. Носки оберігають людину від усіх болячок, від усіх хворіб. І от коли воїни одягають їх, їм тепленько, а нам на душі теж гарно.
Відвідувачка центру Ганна Лопатецька розповідає, приходить двічі на тиждень, там займається в'язанням.
Пусть они все возвращаются домой, мы их встретим. И тогда при них будем даже вязать, но с такой радостью, что они уже дома, что они рядом с нами.
За словами директорки територіального центру Ольги Мешко, з початку війни спільними зусиллями волонтерки виготовили понад 8 тисяч різних виробів. Це килими, обереги, подушки, елементи одягу та інше.
Ось у нас є одна бабуся, яка вже більше 2000 подушок отаких вона зробила. Це вона теж їй приносять заготовки, вона робить вдома, в неї онук на фронті, більше 2000 в терцентрі допомагали.
Ольга Мешко розповідає, передають вироби партіями у шпиталі для поранених та військовим на фронт.
Перші тижні, як розпочалась війна, наші бабусі дуже хотіли бути ще корисними. Це таке, це заспокоїти себе якоюсь дією. Дуже хотілося бути ще щось, ну, своє щось внести в цю перемогу.
Допомогти матеріалами для створення виробів може кожен охочий, прийшовши до територіального центру соціальної адаптації будь-якого району міста, каже Ольга Мешко.
А ми нашу славну Україну
Алла Бережна, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.